Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гостя нашої програми, виконуючий обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова. Вітаю вас, пані Катерино.
Бажаю міцного здоров'я.
Сьогодні пройшла позачергова сесія Полтавської міської ради. В чому була така нагальність проводити її позачергово і, власне, які рішення ви прийняли?
Дійсно, у нас сьогодні пройшла позачергова сесія Полтавської міської ради. Вона була нагальною, адже малося терміново вирішити і прийняти рішення для підтримки наших військових, а також підтримати освітній і медичний блоки.
Якщо говорити про програму «Супротив», я так розумію, що це було одне з перших і основних питань е, фінансування. Е, якщо говорити загалом з початку нового року, скільки було профінансовано по цій програмі і, власне, що ви приймали на цій сесії?
На цій сесії ми додали туди фінансування, це раз, ми туди додали чотири з половиною мільйонів, а також туди додали ті заявки, які були нагальними для внесення програми, для того, щоб можна було відповідно їх реалізувати. Дійсно, важливим етапом є підтримка оборонного блоку, що хочу сказати, що загал підтримка наших військових, захисників, захисниць по всіх галузях у нас складає близько ста п'ятдесяти мільйонів, навіть трошки більше.
Це в цьому році?
Це лише за перше півріччя.
Ага.
Ну, про це говорять навіть дані не нашого моніторингу, це ми бачимо з відкритих джерел, які розташовуються, безумовно, в відкритому доступі.
Угу.
Ми будемо тримати темп і надалі. Це точно не останнє е, додавання коштів до цієї програми. Просто е, крок за кроком рухаємося, як тільки у нас вивільняються кошти, або ж вони, дякуємо платникам податків, адже тільки за рахунок їх у нас наповнюється бюджет. Тож, по факту, Полтавська міська рада в обличчі кожного полтавця підтримує наших військових. Зокрема, перед сесією ми і передали вже і певну партію автомобілів, і автобус, як для військового шпиталя, так і для наших військових, які продовжуємо і надалі зараз передавати.
А якщо говорити взагалі про виконання бюджету от за перше півріччя, він виконується в місті Полтаві?
Бюджет ми виконуємо, працюємо в плановому режимі. Більше того скажу, що ми вже починаємо готуватися до підготовки бюджету на наступний рік.
Угу.
Тримаємо темп такий, щоб мати за традицією не затягувати до кінця року, а в плановому порядку розпочинати розглядати е, планування бюджету, для того, щоб максимально е, мати можливість його і обговорити з громадою, і з депутатським корпусом, а не тягнути його до кінця року. Ну, а ви пам'ятаєте, у нас була така традиція, всі роки, які були до цього, приймати його майже навесні вже наступного року. Але, як і минулого року, ми прийняли його ще до нового року.
І залишається менше навіть місяця до початку нового навчального року. Яка ситуація з підготовкою шкіл, яка загалом ситуація з учнями?
Важлива історія те, що тема нового навчального року – це, звичайно, про підготовку до нього. І перше, про що треба говорити, це укриття. Ми продовжуємо працювати на цій сесії Полтавської міської ради. Ми продовжили збільшувати асигнування в цьому розділі. Зокрема, двадцять п'ята гімназія у нас там нове будівництво, кошти додані, реконструкція у нас для одинадцятої школи. Так само у нас ідуть по укриття, про укриття.
Ми говоримо про укриття, правильно? Угу.
Але укриття – це є один сегмент роботи, а інша справа, щоб в ньому було комфортно і зручно. Тож для департаменту освіти у нас додані кошти для придбання меблювання на таку школу, як номер двадцять один і тридцять вісім, на е, поточне придбання спортивного інвентарю у нас в дев'ятнадцяту школу е, виділено кошти, в двадцять другу школу е, для шкільних меблів, тобто ми намагаємося кожній школі приділити увагу.
Угу.
Важливою темою є придбання комп'ютерної техніки, адже вже е, на е, комісії депутатській у нас піднімалася ця тема. Маємо крок за кроком оновлювати її, адже розуміємо, що наші діти зараз ніяк без е, такого сучасного устаткування, вони е, завдяки йому вони більш зацікавлені в навчанні, якщо воно сучасне і нове. Тож для низки шкіл, таких як, це до уваги батьків, тринадцята, шістнадцята, дев'ятнадцята, тридцять друга, тридцять третя, двадцять шоста, двадцять восьма, двадцять третя, шоста, одинадцята, тридцять сьома, сімнадцята, двадцять дев'ята і тридцять четверта, у нас буде придбання комп'ютерної техніки. І так скажу, що тут ми і в цьому форматі працюємо достатньо активно, адже до першого числа хочеться, щоб вже все-таки у нас, як мінімум, хоча б протягом вересня, все вже стало на свої місця.
Яка тенденція з учнями-першачками? Їх збільшується, зменшується по відношенню до попереднього року?
Станом на зараз, як на мене, ми маємо е, чудовий результат, і ми дякуємо тим батькам, які довіряють своїх дітей Полтавській територіальній громаді, а отже, можемо сказати, що вони працюють активно, піднімаючи економічні показники. Тож, орієнтовно ми чекаємо дві з половиною тисячі першачків.
Угу.
Це чудовий показник, як на мене, і важливо, що ми продовжуємо впроваджувати тему нашої реформи, а отже, це стосується і впровадження нашого НУШ. І тут не можна сказати про те, що е, зараз на загальнодержавному рівні темі освіти приділяється дуже велика увага. Тож не треба боятися самої реформи освіти, це значить говорить про те, що буде підвищуватися якість її. Тож дякуємо, що запитали це запитання, готуємося до е, навчального сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого років. Почнеться він планово другого вересня, І збільшуємо план, крок за кроком збільшуємо кількість шкіл, які зможуть навчатися офлайн.
Питання доріг – це одне з таких болючих питань, про яке згадують і наші глядачі, в тому числі, кожного дня. Що відремонтовано, що планується відремонтуватися. І, власне, от питання від глядача – Павленківська площа. Там ями у коліно.
Дійсно, тема доріг – це больова точка для полтавців, і я ходжу тими ж дорогами і їжджу тими ж дорогами. Тому ми приділяємо цьому кожного дня велику увагу. Станом на зараз вже відремонтовано ямковим ремонтом шістдесят адрес. Зараз тривають роботи по вулицях Чумацький шлях, вулиця Миру, Юліана Матвійчука, Героїв АТО, Заводська, Новобудова, Івасюка. Більше того, хочу сказати, що тема площі Павленківської так само запланована однозначно, приблизно роботи розпочнуться десь всередині вересня. Я буду вдячна за розуміння нашим мешканцям, адже кількість бригад не така велика, як хотілося би, тому що кожен на своєму місці зараз наближає перемогу. І ще хотіла б звернути увагу на відрізок вулиці Зіньківської, яка йде до зупинки Дослідної. Я там, наприклад, не пам'ятаю ремонту, скільки-скільки живу в Полтаві. І там уже ремонт так само зроблений. Після цього буде нанесена в місті і розмітка дорожньої, дорожнього покриття. Тож працюємо, в подальшому ще багато адрес, які перед нами стоять ще ремонтні роботи, які ще будуть попереду, але постійно працюємо і не забуваємо за дороги в старостатах.
Якщо говорити за старостати, там яка ситуація? Там щось ремонтується?
Постійно в кожній галузі, робіт яких би ми не робили, важливо зараз розглядати й тему старостатів, щоб люди не відчували себе обділеними, як це було тривалий час. Тож, для старостатів у нас виділено десять з половиною мільйонів. І дякую, завдяки успішному діалогу з обласним керівництвом і з агенцією місцевих доріг така сама сума буде дофінансована, тобто у нас в форматі співфінансування відбуватимуться ремонти дорожніх мережі у старостатах. Тож, на суму понад двадцять мільйонів буде здійснено ремонтів. Важливо, цього не вистачить для всього, але критичні ділянки будуть відремонтовані.
Якщо говорити про сферу медицини, які питання розглядали на цій сесії?
Дійсно, у нас на кожній сесії розглядається питання підтримки медичного сектору, адже у нас там відбувається реабілітація, лікування і наших військових після поранень, і нашого, звичайно, населення, в тому числі внутрішньопереміщених осіб. Тож на цій сесії було прийнято рішення про придбання чергової низки обладнання як для лікарень, які обслуговують доросле населення, так і для нашої дитячої лікарні, яка обслуговує всю область. Тож медичне забезпечення є в тому числі в пріоритеті.
Наш почесний громадянин Полтави е, отримав чемпіонське звання Олександр Хижняк. Чи спілкувалися ви вже з ним після перемоги?
Всією громадою вболівали за нашого вже чемпіона Олімпійських ігор, який вперше за всю історію міста приніс олімпійську нагороду ще й такого високого ранга. Олександр Хижняк, його ще називають «Полтавський танк». Пишаємося ним і буду їхати зустрічати його особисто, передавати вітання від кожного полтавця. Адже він підняв український прапор на міжнародній арені і в змаганнях такого рівня. Пишаємось, наша гордість. Особлива зустріч на нього чекає і в Полтаві. Готуємо йому певний, я думаю, приємний сюрприз.
Е, сюрприз якого гатунку це?
Ну, він на те й сюрприз. Якщо зараз я його озвучу, то точно він для нього не буде здивуванням. А хотілося б йому зробити приємність, неочікувано, від всього міста.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.